Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Дякую, що залишилися з програмою «ArtRon». І сьогодні ми завітали до одного з найбільших експозиційних залів України – Мистецький арсенал, де відбувається справжня Шевченко MANIA, присвячена 200-літтю від дня народження видатного класика української культури.
В цій експозиції представлені оригінальні твори, які більшість з них невідомі широкому загалу. Вони, звісно, всі зберігаються в фондах Національного музею Шевченка. Ми, коли готували цей проект, зіткнулися з такою парадоксальною ситуацією, що дуже багато українців не знають, що Шевченко – це є не лише поет, але і художник, і він дійсно є геніальним художником.
Як відомо, генії змінюють світ. Як змінився образ і характер українця після Шевченка?
Бачите, коли Шевченко прийшов в наш світ, про Україну в нашому розумінні сьогоднішньому ніби взагалі не випадало говорити. Шевченко перевернув уявлення про біографію. Що таке митець за великим рахунком до Шевченка? Це людина, яка працює на сильних світу цього. Шевченко піднімає образ кобзаря, який всім може говорити правду, створює для українського поета, не тільки українського, таку максимуму, що митець повинен служити народу.
На вашу думку, чому так слабо висвітлюється романтична частина життя і романтична сторона життя Шевченка? В принципі, він був людиною досить чарівною і багато дам на нього звертали увагу.
А ви знаєте, це спрацьовує ще такі, знаєш, стереотипи пострадянські, тому що в нас не можна було, вожді ж вони, зрозумієте, вони були ідеальні. Таке ж відношення зараз до Шевченка. А він дійсно був такою авангардною людиною для того часу. Він любив епатувати, ходити в Пітері з цією каракулевою шапкою, з величезним білим шарфом і, так сказати, епатував місцеву публіку.
Коли ми вивчали Шевченка в школі, нікому і в голову не могло прийти, що можна про нього щось сказати, що він був дуже сучасним, він був, може, одним із перших таких чоловіків, на яких рівнялися, які подобалися жінкам. Про це не можна було раніше говорити. А зараз, коли ми піднімаємо вже якісь документи, вже його біографію під іншим кутом трошки її сприймаємо, ми бачимо, що він був дуже сучасним і дуже стильним для свого часу.
Летимо, аж дивлюся, світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Саме такі вірші Тараса Григоровича Шевченка вспливають у нашій пам'яті після дивовижної експозиції «Шевченко MANIA», що в мистецькому арсеналі, де сьогодні побувала програма «ArtRon».